Фірма Avv-100 представляє пристрій ось такий для видобування перги. З чого він складається? Основа пристрою це бак. До бака прикріплений електродвигун. На валу електродвигуна є спеціальні бичі. Як він працює? Ми закидаємо заморожені пергові соти, шматочки сюди ось в лієчку. Ну, вмикаємо мотор спочатку, закидаємо. Бичами розбиваються ці шматочки. Потім вже розбиті шматочки проходять по жолобку в отакий пристрій, в дифузор. Дифузор має віконечко для спостереження. Тут на корпусі мається шибер, який регулює прохід розбитих уже шматочків. Значить, по жолобу ці суміш поступає сюди. Потім є в нас пилосос, який по трубопроводам крізь таку систему смокче повітря. І у нас проходить такий процес. Сміття з розбитих шматочків висмоктується пилососом до отакого циклону. І воно закручується, сміття випадає в відро, до пилососа йде, пилосмока йде чисте повітря, а перга розбита випадає у посуд. Ну, ось вже ми пробували. Зараз цей процес знімемо ще раз.
Назбирав грибів.
Саша Адамович несе з лісу гриби. Чудо, чудо просто. Ну, ви догадалися, що ми на пасіці у Олександра Адамовича і Тамари.
Опеньки тут немає.
Привезли свій пристрій для добування перги і будемо випробовувати з професіоналами. Саша, красота яка!
Ззаді воно там.
Боже, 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 гляньте. Саша Адамович.
Собственной персоной. Будемо добувати пергу за таких от заморожених кусочків, шматочків воску сотів. Вмикаємо апарат.
Тут розбивається, сюди по жолобку спускається суміш розбита, і ми в оце віконце спостерігаємо процес. Сміття висмоктується наверх, а перга сипеться до відра.
Чисто, чисто йде. Бачиш, обороти плавають, і воно вже впливає.
Для чого це віконечко? Ми бачимо, наповнився дифузор. І зараз буде висасування пилку, воскового пилку. Стоїть чоловік, спокійно працює. Гарно спостерігати. Отримує якісний чистий продукт. Перга.
Фактично оператор, той, що стоїть, кидає, він контролює процес у тому дифузорі, щоб бачити загрузку і яка фракція в нього летить. Не так, що відро висипали і воно типа хай пережовує. Ні, опа, підзабилося. Все, зараз підождемо, хай воно трошки його перебере, пережує цей мусор. Все, перебрало. Слідуюче кидаємо. За певний проміжок часу, десь в нас пішло десь 5, 6, 7 хвилин, це з перебіжками на те, щоб набрати із морозильної камери перги. У нас вийшло ось скільки вже подрібленої перги. Це десь, ну, я знаю, відро 10-літрове, літрів 7-8 перги. От, і вийшло ось співвідношення, скільки подрібленого соту. Але в мене, наприклад, наповнення соту мале, дуже мале, тому що в цьому році слабо із пилком, і з пергою, от вийшло багато мусора. Аби це були нормальні соти, то в нас би вийшло б там, ну, на дні по відрі, а то було б перга. Але я б на що хотів би звернути увагу пасічників, які будуть купляти це обладнання, що, наприклад, у нас для малих об'ємів то відра достатньо. А коли в нас іде більший об'єм, тобто ми будемо видобувати великий об'єм перги, то в мене, наприклад, в господарстві я ставлю оце приспособу, прикручую на 200-літрову бочку, вона в мене герметично закривається. Бажано, якщо вам не шкода цієї діжки, вирізати ще смотрове окошко, щоб ви бачили наповнення діжки, тому що воно ж циклон починає сюди ж засасувати тоді цей же ж подроблений сот і тягнути у пилісос. От і все. А так, признак того, що вже забито, то тут погано проходить, починає мусор іти сюди, тому що тяга пилісоса зменшується і сипеться вже подріблений сот в відро. От. Ну, отак. А так обладнання шикарне, звісно. Тобто воно Свої кошти воно вартує і для великих об'ємів воно класно. Так, у нас жіночий підряд.
Світлана, включай.
Працюють.
Есть!
Опа!
Загружаємо у камеру. Пергомет. Подивляємося у вікно.
Спостерігаємо.
Да. Света, спостерігай.
Тамара, бомба, бомба, красота.
Бомба.
Тамара, ви працюйте, я буду їсти.
Ой, на здоров'я!
Обороти добавлять?
Пригощаю.
А там молоді працюють, а ми п'ємо.
Споживайте і купуйте у пасічників пергу. І ходіть усі здорові, всім нам мирного неба.